Приміська автостанція номер три у Хмельницькому. Сьогодні зранку сюди не змогли дістатися три автобуси з Теофіпольського і Городоцького районів.
Теофіполя не було, Городка не було.
А чому?
Навірно, задуло дорогу. Не розчищають дорогу, та й автобус не може доїхати.
День будній, тож пасажирів небагато. Придбали квитки і сподіваються дістатися до районів і сіл. Про стан доріг говорять однозначно.
Дороги сьогодні не почищені ніде. І ганьба райдороділам тим, що вони там поздавали все в металолом, і все метал лежить в Чорному морі, а грейдера нема.
Дороги между нами дерьмо большущее, а комфорт, мы уже забыли, что это такое. Комфорт. Как на подводе ездим, да и все. Холодно, тесно.
Дороги по селах дуже погані. Розбиті, ями. Не бачите, які дороги? В городі ви бачите, які дороги? А по селах вже що казати? А взимку взагалі не проїдеш. Не то, що проїхати, не пройдеш навіть.
У таку погоду частина перевізників виїжджати на маршрути взагалі відмовилася. Кажуть, боязно, дороги не чищені, а машини несправні.
Технічний стан автобусів потребує ремонту, значить, заміни автопокришок, заміни акумуляторів, акумулятори вже слабі в зимовий період, і взагалі ходової частини. Ніхто не, не з перевізників не хоче ризикувати здоров'ям своїм і здоров'ям пасажирів.
Але зараз паливо дороге, а зараз зима, сніг впав, зараз перерозход палива, бо пробиваємо, бо дороги не чистяться, а ми пробиваємо автобусом колії самі собі.
Із проблемами до владних кабінетів, приміром, перевізники Хмельницького району прийшли поскаржитися до райдержадміністрації. Мовляв, на ремонт автобусів немає грошей, а держава знову боргує тисячі за перевезення пільговиків.
Чотири місяці перевізникам не, не то що не виплачують, а не беруть до уваги розрахунки за надані.